Дублюю відео, яке записав англійською про Spotify і стрімінгові сервіси. Зараз, куди не плюнь, музиканти, артисти використовують Spotify. Я сам теж використовував Spotify деякий час, поки я не зрозумів, що це таке. Що я не знав, що це таке. Ну, це стрімінговий сервіс, це так називається. Що це називає? Що це означає? Це означає, що ви купуєте музику, але не саму музику, не самі файли або продукт, а ви купуєте прослушку. Тобто послухать, от ви купуєте послухать. Це як радіо, в принципі. А, от ті, хто там виросли в сімдесятих, пам'ятають, що окрім радіо, ну так, у пересічної людини більше доступу до а, там цікавої музики не було. І люди тоді навчились користуватися магнітофонами, поки платівки там не, не під'їхали, вони на магнітофон записували там музику, яка їх цікавила, і слухали її з магнітофону. Це називалось локальна копія вже, можна сказати. Тобто ви скачали собі музику на плівку і можете її декілька, скільки завгодно разів, поки плівка не зітреться, її слухати. А потім можна стало купувати платівки. Як і зараз. Наприклад, от я на Bandcamp час від часу знаходжу цікавих артистів, і мало того, що я можу скачати файл собі на комп'ютер або на телефон, я можу купити, наприклад, платівочку. Ось дуже класна група, наприклад, з Америки, і у них там собі двісті копій випустили, і я собі за десять доларів купив цю платівку і дуже радий. Чому прослухати просто з інтернету і купити собі локальний файл – це дві абсолютно різні речі, які означають дві різні речі в вашому житті. От, наприклад, в моєму житті були ситуації, там, зокрема, в ситуації окупації, коли ем, ніякого інтернету нема взагалі. А музика потрібна, тому що, ну, цивільному це посеред військових дій навколо твоєї вулиці і навколо взагалі, музика і книжки були, ну, єдиним способом не поїхати кукухою повністю, тобто не впасти в там, психоз від е, лупилова по вухах. І музика дійсно врятувала декілька разів так, психіку, може, і життя. Але ця музика була не в інтернеті. Це були скачані локально файли на одному з схованих телефонів, у якого було дещо заряду, який я дуже там так обережно використовував, щоб він не розряджався. Так само, як і книжки. От, наприклад, Kindle теж врятував, тому що це книжки, які не так, як Spotify. Вони все-таки можна скачати локальну копію і, якщо у вас немає інтернету, читати. А деякі автори навіть продають свої книжки без D R M, без Digital Rights Management, і їх можна копіювати, сам файл скільки завгодно, дарувати друзям, пересилати і так далі. Spotify – це зовсім інший звір. Тобто в Spotify ви ніяких копій не купуєте, ніякий мерч не продаєте, ви просто, якби, якщо ви музикант, ви продаєте, якщо ви слухач, ви купуєте послухати, тобто як передачу. І все. І от зараз така тенденція, що музиканти всі через цей Spotify, типу, от я відкриваю для себе там багато класних артистів в Ютубі, запитую них, а де у вас можна купити ваші треки? Вони кажуть, ось у нас Spotify. Я кажу, ні, чудово, дякую, але можна там на Bandcamp посилання, де я можу трек купити і завантажити собі на девайс. Вони кажуть, ну ні, нема у нас Bandcamp. А чого? Мені не треба Spotify, мені, я хочу у вас купити якісний там двадцять чотири біта FLAC або WAV файл і собі завантажити. І вони чогось це не роблять. А чого? Нащо мені послухати, якщо інтернету раптом не буде? Де я послухаю ваш Spotify? Ну окей, є локальні файли у Spotify, там треба ритись в телефоні, щось там хакати. Ну що це таке? Це дурня. А, так не має бути. І тому мені здається, що якщо ви як музикант взагалі себе поважаєте, не треба користуватись стрімінг-сервісами типу Spotify. Треба про них забути взагалі. А, і знаєте, зараз же ж тенденція, яка назріває? Назріває тенденція штучного інтелекту, який генерує все, що завгодно. Уже дуже скоро, уже зараз, в принципі, там Facebook перетворюється на якесь сміттєзборище, непонятно чого, щось згенероване, явно, що там вже не люди згенерували. І отакого буде більше і більше. Буде просто інтернет перетвориться у дуже скоро в якесь звалисько штучного інтелектом згенерованого стафу. Е, ну, ясно, що можна буде замовляти собі музику, там, хочу собі новий альбом Depeche Mode, але щоб співав співак з Металіки, грав там е, Пол Маккартні і ще там клац, згенерувати десять доларів, будь ласка, ось вам альбом. Або й кіно. Там, хочу, щоб у мене був там новий фільм Девіда Лінча, але щоб е, там грав Бред Піт і там Андрій Міронов чи щось іще. Е, і сюжет був такий, тривав він там півгодини. Клац, будь ласочка, там п'ятнадцять доларів, фільм у вас. Тобто таке буде.
Але чи потрібно людям, які створюють контент, мішатися в одному болоті з усім цим цифровим контентом? Чи треба воно? Я думаю, що ні. Я думаю, що такі от речі, як Spotify, от їм саме місце бути в цьому цифровому болоті, яке згенеровано там штучним інтелектом, його тонна, мегатонна в день е, генерується, і от воно там хай буде. А те, що люди створюють музику, мистецтво, відео і так далі, воно має існувати окремо. Воно має існувати на ось таких сервісах, як, наприклад, Bandcamp. От Bandcamp – це дуже класна штука. І вони, по-перше, одні з найстаріших в інтернеті сервісів для публікації музики. По-друге, вони себе дуже класно зарекомендували е, в часи ковіду, пам'ятаєте, коли були ці довбані локдауни. Bandcamp відмовились від своїх профітів, щоб підтримати музикантів. Вони цілий рік або більше не брали собі ніякий відсоток від продажів е, всього, що музиканти продають. Вони все віддавали музикантам. Я вважаю, що це дуже класна поведінка, і за це треба бути вдячним їм. Spotify – це абсолютно інша історія. Вони навпаки поводять себе як жлоби. Вони нажухують музикантів. Це вже, вже в Америці є декілька позовів і судових процесів, де проти Spotify, тому що Spotify внаглую там зрубають стріми музикантам, у яких явно там вчора у тебе було там тисяча прослушок, сьогодні раптом десять. Ти, музиканти пишуть Spotify: алло, а що таке? Де у нас же було стрімів? Ні-ні, це у вас там ви собі щось накрутили. Куда? От. Ну, ось такі от речі витворяє Spotify. І я думаю, що за це треба карати. А карати це, за це треба ігнорантом. Просто повністю ігнорувати цих жлобів і не користуватись ними, стерти їхній, а, їхній застосунок свого телефону і користуватись Bandcamp. І всіх музикантів, артистів заохочувати використовувати Bandcamp, а не Spotify. От хай Spotify собі публікують а, те, що генерує штучний інтелект. Це їхня ніша. Хай вона буде величезна, а люди хай пасуться на окремо. Я от вважаю, що Bandcamp – це якраз людський сервіс, який людям допомагав, і там е, пасуться люди. Креативщики, музиканти, там можна продавати мерч, там можна продавати е, вініл, касети, і це круто. Тому, будь ласочка, забувайте про Spotify, стирайте його нафіг і покажіть їм, хто вони такі, тим, щоб просто не користуватися їхнім сервісом. А Bandcamp вам в поміч. Всім привіт!